Усім привіт! Кілька слів розповім, як тривають мої курси в Кракові. Я працюю в відділенні хірургії, хірургії і онкології, яке спеціалізується операціями з приводу пухлин підшлункової залози. Роблять тут так само е, пересадку нирок, е, операції з приводу пухлин товстого кишечника. Ну, моя робота в основному полягає в тому, що я е, приходжу зранку і одразу після закінчення п'ятихвилинки я йду в операційну і допомагаю під час е, різних операцій. Навіть якщо я не розписаний до операції, в будь-який момент може виявитися, що, наприклад, якщо операція мала йти лапароскопічно, що її лапароскопічно не можна зробити, і тоді потрібна буде ще одна людина для допомоги. На жаль, не можу показати, як виглядає операційна, бо всередині в лікарні не можна знімати. Взагалі лікарня дуже сучасна і фактично я такої в, так, в такому шпиталю ніколи раніше не був. Операційна, тільки оперблок складається з двадцяти операційних е- саль. І кожна операційна дуже великі, просторі і дуже нафаршировані різною апаратурою. Но, ну, вдалося мені побувати вже кілька разів на операції з приводу резекції підшлункової залози. Були такі випадки, що вдалося то зробити лапароскопічно, і я перший раз бачив такі операції. Були випадки, коли лапароскопічно не можна було, і ті операції, така операція робилася в відкритий спосіб, з якої вимушено на гостро прийшлося робити резекцію голови підшлункової залози. Була, був некроз, як при е, гостро, е, гострому панкреатиті. Е, важка операція, але зробили, і е, молода людина буде мати шанс вижити.
Цікаво було бачити так само, наприклад, тут взагалі оперблок дуже великий, складається з двадцяти операційних, і кожна операційна е, напічкана різною технікою, якою я раніше не бачив. Наприклад, під час резекції е, щитовидної залози, щоб визначити, де є нерв, який іннервує голосові зв'язки, і щоб випадково не пошкодити той нерв, є спеціальний апарат, яким вони підозрілі тканини дотикають. Якщо нерв є, він подає такий звуковий сигнал голосний, і одразу видно, що одразу хірург знає, що ця структура містить нервові волокна і вважає на то. Крім того, була цікава операція, якої я раніше не бачив, да й в принципі її мало де роблять. Хайпек так званий, то є, то є внутріочеревина хіміотерапія в високій темпер... підвищеній температурі. Ну, тобто пацієнт після радикального втручання все одно може мати мікро, е, мікро якісь метастази на очеревині. І щоб цього е, не сталося, е, можна, вони роблять хайпек, е, роблять лапаротомію, розкривають черевну порожнину, вставляють туди дрени, спеціальний такий е, оксигенатор, така колба вставляється, і є спеціальний апарат для того хайпеку. Він заповнюється розчином, десь близько шість літрів глюкози. І той розчин, апарат підтримує е, певний тиск, певну температуру е, того розчину всередині е, в черевній порожнині. Додається е, хіміопрепарат. Е, кожен препарат на, на, на різні захворювання, на різний, е, на препарат надається певна температура. Це може бути, наприклад, температура сорок градусів. І, е, крім того, подається ще вуглекислий газ для того, щоб Він робив ефект джакузі, такі бульбашки робить. І е, той розчин разом з хімією, е, ним протягом певного там часу, ну, це переважно півгодини, сорок п'ять хвилин, буває довше, але рідко, е, полощиться просто та черевна порожнина і забезпечиться дія е, хіміопрепарату на стінки очеревини. І це є ефективніше, ніж, е, наприклад, просто е, введення хіміопрепаратів чи внутрівенно, чи, чи так в таблетках, як там він приймається. Тому що він діє тоді безпосередньо на очеревину. Ну, в цілому можна багато розказувати, але е, так, щоб було на загал цікаво, то так, так от кілька слів вирішив розказати. Може, будуть ще якісь цікаві випадки, то ще я зазніму. Ще покажу вам е, паркінг. То пере, передній паркінг перед е, самою лікарнею. Там позаду лікарні є ще е, такий величезний паркінг. Напевно, раза в два більше, ніж той, що ми бачимо позаду мене. Не знаю, наскільки там місць. А я паркуюся на закритому паркінгу. Щоб якщо би падав дощ, щоб машина не мокла. Він є такий три поверха вверх і ще два чи три поверхи вниз. Ну, думаю, що по двісті п'ятдесят десь місць на одному поверсі, так що багато машин стає. Паркінг дорогий, коштує п'ять злотих година. І я перші дні подивився, що виходить, що за один день, як я тут вісім-десять годин, то сорок-п'ятдесят злотих платиться. Тому я звернувся до дирекції, тому що я тут півроку буду на курсах, і мені дозволили е, взяти абонентську плату. І то коштує тридцять злотих в місяць. Ну і це набагато дешевше. От. І в мене є карточка. І я собі тою карточкою відкриваю брамку і заїжджаю. Я приїжджаю рано, встаю за п'ятнадцять шоста, п'ятнадцять по шостій я вже виходжу з хати. Так, щоб сюди приїхати десять-п'ятнадцять по сьомій. Тому що на пів восьмої п'яти хвилинки. Ну і отак.
Ось так виглядає той паркінг. Ось там виїзд з нижнього поверха. Рідко коли мені приходиться їхати до гори чи вниз, переважно в такій годині, як я приїжджаю, то одне-два місця завжди тут на першому поверсі одразу є. Ну от я прийшов до машини і буду їхати додому. Так що всім па-па!